Ну, а за це платять гроші за прибирання вам? Тобто це вас найняли попрацювати?
Це.
М?
Та ну. Хто ми? Мы волонтеры.
Ага, волонтери. Тобто ви працюєте безплатно?
Одна плазма стоит около, пресс- ну, на пресс-центр, а другая плазма.
Не, мы понимаем, я тоже с Киева, я просто спрашиваю.
А другая плазма. Да вы не звоните, а?
А ви громадські?
Питання.
Принципове питання, ну я зараз не можу сказати. В принципі, ну, мене орієнтували на, на восьму, тут це і дев'ятнадцять нуль нуль. Воно буде пізніше трошки.
Угу. Пізніше, да? Предполагаєте.
Вам канали стріму потрібні?
Е, я, я можу, да, записати.
Wi-Fi Курбан без паролю.
Корбан Wi-Fi без паролю, концерт ближче до двадцяти.
Так, стріми, дивіться, зараз вам покажу.
А от е, хлопці, це вас охорона чи хто це оці от ззаді?
Я їх теж перший раз бачу. Ну, я не можу вам сказати на сто процентів, хто це, бо тут багато людей, я ж теж приїхала з Києва, я не всіх знаю в обличчя, хто саме ці хлопці.
Ага. Ясно. Ясно.
Зараз розберемося, хто ці хлопці.
А як взагалі настрій у вас?
Прекрасний.
На ранок?
Прекрасний настрій. Ви ж бачите, як я посміхаюся.
Переможний чи який?
Обов'язково, лише переможний.
Так, Элька.
О, ну что там футболочку взять мне надо, блин.
Элька, Эльку, ищи Эльку, икс эль. Вот тебе, наверное, икс эль.
Да.
Смотри, класс.
Ну. Давай мне еще одну, блин.
икс эль. Она, видишь, запачкалась.
Да.
Вы сейчас будете одеваться?
Я?
Ну.
Нет, я сейчас отберу себе. И вы себе отберите.
Ай, де буде бенд все-таки?
Разом до перемоги.
В обтяжку, чтоб давай. Давай. Секси-бой. Передаю привіт мамі. <laughs> Слава Україні!
А де мама ваша живе?
Красноармійськ. Да, да, Донецька область.
Красноармійськ місто? А ви теж звідси?
Та, а вже ж.
Що ви тут робите?
Ну як що, громадське об'єднання, контроль та безпека, я ж вам казав.
А, прямо аж сюди приїхали?
Конечно, корупції стоп. <laughs> Все, дякую.
Раз я місцеві, може, підкажете, де тут школа номер два дільниця?
Я старший из группы. Значит, у нас...
Якої такої групи? Про що група?
Если вам интересно, значит, я вам скажу, а потом вы будете мне задавать вопросы. Дивіться, читайте.
Хорошо.
Це у нас як наблюдателі, члени-кореспонденти газети.
А що це за видання? А можна сфотографувати?
Потім.
А що потім?
Зараз підписуєте, ви можете фотографувати.
Так і давайте я оце ваше, що ви в руках тримаєте, сфотографую.
Ну, снимай, зачем ты снимаешь? Ну, обычно.
Я ще не це, не встигла.
Можешь потом снимать.
Ну дайте я сфотографую.
Так, ну я не... Уберите ее оттуда, чтобы она не, не мешала работать.
Девушка, вы же попросили.
Станьте там, девушка. Це волонтери всі наші хлопці.
Ну, а звідки?
Ну скажіть звідки?
Ну, центр.
Давайте.
Що ви боїтесь? Всі місцеві, не переживайте.
І ви знали, що...
Я не работаю,
А
Він не працює.
девушка.
що ви зараз робите?
В гості прийшов.
Просто стою, отдыхаю. Жду, когда он кушать приготовит. Пришел покушать, спокойно, адекватно.
Що дають їсти?
Плов сегодня будет, можете покушать с мясом, да. С баранинкой.
Баранина.
Говорили так мне, да. Картошечка он будет, все, суп. Приходите, покушайте.
А коли концерт буде, не знаєте?
Сьогодні буде.
О котрій?
В двадцятій. Приходьте. Буде сьогодні і вата солодка, буде сьогодні і плов, і
Добре, дякую.
Мороженым даже будем угощать вас бесплатно.
мороженое буде. Да, і гречка.
Таких вредных журналистов.
Передаю привіт всім нашим родственникам.
Колеги, там є кава, чай. Запрошуємо.
Я вам покажу. Смотрите, тут есть бутербродики с сыром, с красной рыбкой, с салом, слоечки, те, которые мы сами выпекаем в нашем кафе, сладенькие и соленые, с мясом, с ветчиной, с абрикосом, свежайшие.
Ага.
И наша выпечка тоже, которой мы очень гордимся. Это пирог с вишней с масляным кремом, торт Наполеон и бисквитные пирожные.
Ага. Ага.
И, и нарезочка мясная. Как бы тоже свежайшая нашего производства, то, что мы сами готовим.
Ага. Слухайте, ну ал- алкоголь якийсь.
Нет, к сожалению, алкоголя сегодня нет.
Тут ми фіксуємо фейкові видання, які знаходимо на дільницях. Що характерно, що «Точка зору» і «Рідне село» є з жовтими браслетами, і ми розуміємо, що вони, ймовірно, від Корбана, а «Регіон NEWS», ймовірно, від Березенка.
А чого вам так видається, що так?
Ну, дуже багато вказує на те.
Видання представляє.
Укроп. Корбан.
Видання Корбана? Що це за видання таке? Про що будете писати? Ага. А про що будете писати?
Писати?
Ну, чи ви не пишете?
Поки що не знаємо.
Рідне село?
Да.
То ви не аграрну тему пишете в основному.
Ну, мы здесь просто ну, для наблюдения, просто чтобы все проходило гладко и все. Не более того.
А як часто газета виходить?
Не очень часто, там маленький тираж.
Ну да.
Не очень часто это сколько раз?
Ну, как раз в месяц где-то такого плана, ежели нет какой-то горячей темы.
Если да, горячие новости, то там
А що гарячі новості в темі села?
помидоры повяли, огурцы не зашли.
А ви як сюди дісталися, якщо не таємниця?
А вот и шла пешком, а вот люди мне помогли. Понимаете?
Це ви що, проголосувати?
Потому что, да, что проголосовать. Потому что два года я не голосовала. Меня лишили права голоса. Кто имеет право такое? Так меня зло берет, так я и пришла.
Як ви додому тепер дістанетесь?
Я... Ну вот это ж буду идти.
От як з табуретом чи як?
Да.
А ви його з дому принесли?
Вот это... С дом... А как бы я и сюда дошла? Я ногу поломала. Я девятый год. За мной ухаживала дочка, восемь лет с гаком. Она умерла в этом году. Так теперь я стала ходить хоть так, а то я вообще не ходила. Я ползала.
І що ви думаєте, з цими виборами для вас зміниться? Чи може змінитись?
А что, не, не изменится ничего?
Ну, я, я вас питаю.
Я хочу, я проголосовала за того, за кого хотела. Никому не доверяю, сама. Посмотрю, получится или нет что-то. Вот проголосовала.
А що ви хочете, щоб вийшло?
Знаете что? Чтоб нас считали за людей. Чтоб на нас обращали внимание. За счет чего они сейчас живут? Это не наш труд, вы мне скажите, а?
Давайте ми вас підвеземо. У нас є машина.
Машина есть?
Да?
Это, все, это те же самые. О чем мне ходить? Продавать голос? За, зачем? Не хочу я, не хочу я нечестных. И честно не хочу гречку есть. Обойдусь. Лучше пересижу голодная, чем...
Я вижу по дорожкам, что это.